Що це робиться в Україні? Влада хоче відправити інвалідів на роботу, а пенсіонерам взагалі відмінити пенсії. І навіть вже є відповідний законопроект, який поданий до Верховної Ради України. Але на єдиному марафоні про це мовчать, адже рішення непопулярні.
Ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Не мовчать тільки незалежні ЗМІ. Отож бо про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Через нашу з вами байдужість, наших з вами батьків, а також поранених, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації проти України, по суті хочуть залишити на призволяще і не дати їм жодних можливостей вижити в Україні.
После точки города, после города точка стоит или запятая?
Точка.
Ген, я тебя прошу, дай я буду текст читать, не у тебя спрашиваю.
Наголошуємо, що в цей страшний час кожен може бути інвалідом, тому не мовчіть, поширюйте це відео, де тільки можна. Люди мають право знати, що для нас готують, адже грабують мільярдами, а забирають в інвалідів. Знову таки, по 10 тисяч гривень дають для військовополонених на місяць, тобто 10 військовополонених обходиться Україні вже в 100 тисяч, а пенсіонерів хочуть позбавити і цих двохтисячних мізерних пенсій.
И это твоя тактика. Тактика твоя очень простая.
Тобто одну конвенцію ми виконуємо щодо тих, хто нас прийшов вбивати, а іншу ми не виконуємо. І свою конституцію ми також не виконуємо щодо соціального захисту людей, які все життя проплатили соціальні взноси. До речі, для чого тоді ми платимо податки?
Дайте, пожалуйста, поэтому так и делай.
Будемо мовчати, буде ще гірше. Ви часто запитуєте, як звернутися до нас за юридичною консультацією. Посилання на офіційний сайт адвокатської компанії «Правоекспогруп», за яким ви можете замовити та оплатити юридичну консультацію, є в описі під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал, тому що там ми викладаємо дуже багато оперативної інформації, яка не входить в основні випуски YouTube. А якщо ви оформите спонсорство, ви будете мати додаткові бонуси, адже для спонсорів ми вже знімаємо окремі відео з таємницями, про які на загал розповідати не можна. А тим більше, якщо ви хочете надійний захист та мати доступ до реальних практичних документів, ви можете оформити спонсорство другого рівня і вище, аби потрапити у закриту телеграм-групу, де є усі ці документи. Поспішайте, адже ви зможете бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після вашого вступу. Ми вже дуже багато чого опублікували, далі буде більше.
Ніколи не шкодуйте грошей на свій юридичний захист. Повірте, набагато дешевше бути спонсором каналу, ніж потім десятки тисяч доларів викидати на юридичний захист. Але, на превеликий жаль, багато людей цього не розуміє, тому не підписується. Але якщо ви думаєте, що це вас мине, ви дуже помиляєтесь, адже кожен клієнт, який приходить, він каже, що в мене це вперше. І він ніколи не думав, що його це торкнеться, але торкнулось. Так ось, є в нас така міністр соціальної політики Оксана Жолнович, яка заявила, що на людей, які є інвалідами та пенсіонерів, коштів в бюджеті немає. А міжнародна допомога, звідки, до речі, фінансується вся соціальна програма України, вичерпується і надходить кожного разу все менше та менше. Звичайно, американці нам вже неодноразово сказали, що корупція і ще раз корупція знищить Україну і перетворить її у рашистію. Але замість того, щоб боротися з корупцією, ми почали усі кричати «не на часі». І що тепер не на часі? Разом з тим, вказана пані міністр зазначає, що в Україні кількість поранених, які в майбутньому будуть інвалідами, та пенсіонерів, невпинно зростає. А отже, бюджет вже давно не може, як то кажуть, їх потягнути. Також вона зазначає, увага, цитуємо, чи всі виплати, якщо, наприклад, людина пройшла реабілітацію, ми забезпечили її протезом, перенавчанням, облаштуванням робочого місця і дому, і дали роботу, яка, наприклад, коштує 10-20 тисяч гривень, чи є сенс виплачувати їй пенсію у 2000 гривень? Іншими словами, якщо вам держава щось дасть, цікаво, як інвалід буде працювати, то не треба вам виплачувати 2000 гривень пенсії. Далі міністр зазначає, чи не краще ці кошти витратити на те, щоб допомогти людині із супроводом на робочому місці, з облаштуванням під неї робочого місця. Це вона запитує. Інваліду, пенсіонеру вони хочуть оформлювати, напевне, вдома робоче місце, чи то облаштовувати якимось чином робоче місце. Хотіли б ми на це подивитись, як пенсіонери будуть на цьому робочому місці працювати та заробляти собі на життя. Вважаю, краще надати людині послугу і забезпечити її економічну самостійність. Це набагато ефективніше, наголосила Жолнович. Іншими словами, дорогенькі, будете працювати до того моменту, поки не крякнете. Точніше, вибачте, не підете на той світ.
Нужен комплексный подход.
А ми про це говорили, і тоді всі мовчали, і нас ніхто не підтримав. Ну що ж, слухаємо далі, вона ще не все сказала. Ми всі повинні розуміти, що після війни відновлювати економіку доведеться кожному. Всі, хто можуть працювати, повинні працювати. По даній тезі ми з нею згодні, але при чому тут інваліди та пенсіонери? Адже вони не в змозі вже працювати. Саме тому вони інваліди, саме тому вони пенсіонери. Далі цитуємо, тому що міжнародна підтримка інших держав вже скорочується і буде скорочуватись. Звичайно, ви ж її грабуєте. Причому військовий стан. І ми повинні дбати про себе самі. Звичайно ж, як же ж без цього? То навіщо ми платимо вам податки? Давайте ми ці гроші будемо собі складати на пенсію, наприклад, в альтернативні якісь пенсійні реформи чи фірми, які надають пенсійне потім забезпечення на договірній основі. Навіщо ми платимо вам, щоб ви їх грабували, щоб ми не могли забезпечувати наших рідних та близьких, які вже вийшли на пенсію чи стали інвалідами? То ми з такими підходами можемо просто не платити податки і зекономити собі мільярди гривень на старість. Уявіть, якщо ви по 5 тисяч гривень будете відкладати кожного місяця усі 20 років, яка сума у вас буде? А якщо ви її вкладете у якийсь із пенсійних фондів, альтернативних мається на увазі, до речі, закордонних є дуже багато, то ви будете взагалі жити на безбідну пенсію, яка точно не буде 2000 гривень, а буде мінімум 15 тисяч гривень. До речі, є дуже багато альтернативних видів страхування, в тому числі пенсійного.
Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни.
Але ж люди 20 років платили податки цій державі, платили, щоб потім вийти на пенсію. А тепер що? До побачення. Далі міністр зазначає, тобто, якщо ми далі продовжимо говорити про те, що держава може все всім забезпечувати, але у нас 13 мільйонів людей, які сплачують податки і працюють, і на них вже припадає 11 мільйонів пенсіонерів, плюс 3 мільйона людей з інвалідністю, плюс 7 мільйонів дітей, плюс кілька мільйонів домогосподарств, які отримують субсидію. То ми повинні розуміти, що не можемо витрачати більше, ніж заробляємо. Тут ми з нею 100% згодні, але не згодні з тим, що заробляєте не ви, тому що ви чиновники, ви нічого не створюєте. Заробляє бізнес і люди, які на цей бізнес працюють. То де наші гроші?
Пока я не понимаю в голове, как разбивать предложения, я их не могу прочитать с выражением. Я не знаю, где ударение делать.
Адже тільки сплюсувати усі хабарі, які взяли за місяць наші чиновники, а саме мається на увазі ті, яких викрили, ми вже мовчимо про тих, яких не викрили, то вже можна забезпечити всіх інвалідів і всіх пенсіонерів на декілька років вперед.
Выше чуть-чуть сядь. И вот так вот, дай голову вот так вот, как вот так вот.
А якщо працювати краще і викривати і садити за корупцію, а також робити повну конфіскацію майна, то диви, і на 10 років вистачить наперед.
Скажи, ты вообще понимаешь, про что ты говоришь или нет?
Але ж навіщо щось робити? Достатньо просто скасувати пенсії та інвалідні виплати, і все, проблема вирішена. Немає пенсіонерів, немає проблеми. Далі, друзі, я цей маразм читати не буду, суть ви зрозуміли.
Мы обеспечим для этого необходимое финансирование.
Що ви думаєте по вказаному питанню, обов'язково пишіть в коментарях. І обов'язково напишіть в коментарях, що треба зробити, щоб Україна мала гроші. Адже гроші є. Як ви думаєте, де вони?
Илья, хватит?